Хто я? Що я можу? Хто я? Що я можу? Хто я? Що я можу?
Хто я? Що я можу?
Хто я?
Добрий день, мами і тата, бабусі і дідусі. В ефірі програма «Хто я, що я можу» і я її ведуча Дар'я Ткаченко. Зараз ми знаходимося в дитячо-юнацькій спортивній школі, школі боротьби. Сюди на програму нас запросив тренер. Ви тренер з вільної боротьби, так?
З вільної боротьби тренер. Нахожусь на Украине 4 года. За 4 года, то есть как бы есть уже у нас в Житомирской области результаты. То есть моих деток есть чемпионы Украины, есть призеры Украины. И как бы в этом зале сегодня, то есть присутствуют мои детки, которые уже занимали первые, третьи места, вторые на чемпионатах Украины.
З ким саме ви хочете нас сьогодні познайомити?
Мои воспитанницы — это у меня Ищук Анастасия, это первая у меня, третья, которая стала на чемпионате Украины, девочка, мой первый результат. И Калиденко Ирина, которая первая также стала первой на чемпионате Украины.
Ну що, настав час знайомитися з нашими героїнями. Дівчатка, добрий день. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Настя Ящук.
Настя, а тебе?
Коляденко Ірина.
Скажи, дівчата, я знаю, що ви займаєтеся в Житомирі, а самі ви не з Житомира, звідкиля ви, розкажіть.
З Радомишля, Житомирська область, город Радомишль, але учимося у Харкові. Харківському державному вищому училищі фізичної культури номер 1.
Як так сталося, що ви займаєтесь саме цим видом спорту? Ну, це такий досить жорсткий і важкуватий вид спорту, як на мене.
Я займаюся цим видом спорту. Мене пригласив мій тренер на першу тренування. Ну, я якби не тренувалась, а просто дивилась на цих дівчат, які вже тренуються. І ну, мені сподобалось, я прийшла і, ну, якби мене це втягувало, мені тренер розповідав, і, ну, як це, куди ми їздили вони. Мені це сподобалось, якби я привикала, привикала потрошки, а потім, ну, якби вже звикла і вже не можу собі сказати: ні, я не піду на тренування там, чи ще щось.
Скажи, Ір, скільки ти років ти вже займаєшся?
Третій рік займаюся вже вільно.
За цей період, які були досягнення?
Ну, я два рази стала чемпіонкою України в 2010 році і в 2011. Стала чемпіонкою по Україні «Колос» та стала чемпіонкою по Україні «Спартак».
Ір, скажу, перше вітаю тебе з цими досягненнями.
Дякую.
А не було такого моменту, коли вже все втомилося, хочеться все кинути і почати займатися чимось іншим?
Було, звичайно, коли получиш якусь травму в собі і вже кажеш, все, ні, не хочу, а потім якби приходить час ну, на тренування йти і кажеш, та ні, ну, я не можу собі відмовити на тренування не піти. Якби це.
Травми – це досить болюче питання. Чи не злякаються зараз наші глядачі, які зараз нас бачать? Скажи, які травми ти мала і чи не важко це?
Та ну, це не важко ці травми переносити. Ну, смотря, звісно, які. У мене таких важких травм не було сильно. Ну, якби я ну, за час боротьби, як я тренуюсь, у мене не було ні одної важкої травми.
Чи можеш ти сказати нашим глядачам, щоб вони, особливо дівчаткам, так, щоб вони не боялися, так сміливо йшли займатися цим видом спорту?
Так, це, ну, для дівчат не дуже страшно. Це, тим більше травми, це не дуже страшно. Це те саме, що ти, може, десь ішов, впав, щось собі поламав, може. Це також буває, ці травми просто на вулиці, навіть коли не тренуєшся. Якби. Це не дуже страшно. Дівчата, займайтесь, ну, не знаю, мені не важко, наприклад.
Вільна боротьба. Чому саме цей вид спорту, а не, наприклад, танці, вишивання, малювання, балетик для дівчини? Чому боротьба, Настя?
Тому що мені більш сподобався цей вид спорту. Мене зацікавив дуже тренер. Привів на першу тренування, я прийшла, він мені показав все. Потім я займалася неділю. Потім у мене був, ну, такий стан, ну, не могла. Потім ми зустрілися знову з тренером, і він сказав, приходь знову. А потім я вже сказала, все, більше буду займатися.
На даний час скільки ти вже займаєшся?
Третій рік.
Теж третій рік, так?
Да.
Які досягнення?
Три рази стала третьою на Україні, стала по колосу друга і на спартакіаді стала друга.
Настя, а можливо розкажеш і мені, і я думаю, нашим глядачам теж буде цікаво, твої останні змагання. Що це було і як це відбувалося, в якому місці?
Последній раз у нас були змагання в Одесі, чемпіонат України по світі. Я стала третя. У нас скоро буде чемпіонат України, добор на Європу, на мір. І я хочу там дуже гарно виступити, щоб кудись поїхати.
Ну що ж, я бажаю тобі успіху, Настя.
Дякую.
А ще я бачила, що ви привезли із собою дуже багато нагород. Давайте покажемо їх і мені, і нашим глядачам. Ви не проти?
Ні.
Ну, нічого собі, дівчата, і це все ваші нагороди?
Так.
Настя, розкажи нам про свої досягнення, про кожну, можливо, не потрібно, але про таку, яка тобі найбільш запам'яталась так.
Більш запам'яталась. Перша моя медаль, я стала третя на змаганнях у Новоград-Волинська. Була в області, і я стала третя. Потім, більше, яка мені запам'яталась, це третє місце на чемпіонаті України.
Так, де це ця медаль нагорода?
Ось. Ось вона.
Угу.
Потім мені ще запам'яталось, коли ми були на колесі, я стала друга, і ще кубок є. Є ще по спартакіаді. Я стала друга. Ось вона. Потім наступний рік я знову стала третя на чемпіонаті України. Ось така вона. І в цей рік я теж стала третя. Ось вона. Ми ще їздили в Білорусі, і я там стала третя. У мене ще є кубок такий, да.
Гарний такий кубок. Візьми його до рук, покажи нашим глядачам.
Я його виграла в місті Коростені.
Ірочка, розкажи й ти про свої досягнення, адже я бачу, що в тебе не менш нагород. Розкажи про них.
Моя перша медаль була в місті Коростені. Це була у нас область, і я там стала зайняла місце третє. Потім в мене є дві медалі за чемпіонат України. Це був перше моє соревнування на чемпіонаті України, я перша стала. А ось до другі соревнування я теж там перше місце зайняла. Потім є медаль ще з Колоса, я там теж перша стала. Потім є у мене ще останні мої соревнування були в Кривому Рогу. Ось я там друга стала.
Угу. Місто Кривий Ріг.
Да.
Такі гарні всі медалі, аж собі хочеться.
Потім у мене є ще теж кандидатський, тільки я його забула, ну, вдома, теж виповнила кандидат в майстри спорту. Ну, так.
Є вже так. І, звичайно, дипломи, нагороди і фото. Давайте попросимо нашого оператора, щоб він ближче показав нашим глядачам фотографії. На цьому наше знайомство з героїнями не закінчується. Вони, звичайно, продемонструють нам свої вміння. Навіть не віриться, що такі тендітні дівчатка можуть ось так боротися.
А зараз настав час познайомитись із батьками наших героїнь-чемпіонок. Давайте представимось, ви хто?
Я папа Насті Ящук, звати мене Володимир.
Дуже приємно. А вас ви, мама?
Я мама Коляденко Ірини, звати мене Наталя.
Пане Володимиру, ваша донька гідна того, щоб нею пишалися. Чи пишаєтесь ви як тата?
Я дуже горжусь своєю донькою, тому що вона не бігає по вулицях, а займається спортом. І цей спорт є олімпійським. Може попасти на чемпіонат Європи, міра. От. Ну і хочу завдячити тренеру Руслану Володимировичу, який їх знайшов, от, який вкладає свою душу. От. Я з ним був знайомий з дитинства, можна сказати. Ми ще з ним грали на кожний м'яч. Ну, склалась так ситуація, що він виїхав, а потім приїхав. Появилась в Радомишлі вільна боротьба. От. Завдяки йому наші діти здорові.
Наталію, рада бачити вас тут сьогодні. Дякую, що ви приїхали до нас із Радомишля. І до вас одразу таке дивне запитання, можливо, а чим годують чемпіонок?
Як чим?
Можливо, у вас якісь особливі рецепти, як у мами, щоб виросла донька чемпіонкою?
Які можуть бути рецепти? Годую так, як всіх дітей. Фрукти обов'язково.
А ще, можливо, у вас є якісь особливості у вихованні? Розкажіть, Наталія.
Ну, звичайно, є.
Ви строга мама, чи у вас є якісь такі поблажки для дитини? Може, вона втомлюється на тренуваннях, то ви вдома її пригрієте, приласкаєте? Як це відбувається?
Ну, обов'язково.
Розкажіть.
Ну, такого обов'язково. Зрозуміло, якщо потрібно дитині підтримку, значить потрібно підтримати. Так як вона в Скадовську, дитина дзвонить до мене, каже: мам, мені треба 1 кілограм скинути. Я так само день не їла.
Разом із нею, да?
Звичайно, я була в Радомишлі, вона була в Скадовську. Я так само день з дитиною підтримувала її.
Ваша мрія, ким нехай стане ваша дочка? Давайте озвучимо її, щоб вона стала реальністю.
Саме перше, хорошою людиною. Це саме головне у нас у житті – стати хорошою людиною. Ну, і далі по спорту.
Ось вони, чесно зароблені медалі наших героїнь. А ваші діти теж такі талановиті, як наші сьогоднішні дівчата? Якщо так, тоді звертайтесь до нас за адресою, яку ви прямо зараз бачите на своїх екранах. І тоді, можливо, вже завтра ваше маленьке диво стане героєм нашої наступної передачі. А я кажу вам, а ми кажемо вам, до нових зустрічей! Чекаємо ваших листів!